Це сталося фактично в останній вечір Майдану, коли за кілька годин до втечі Януковича, коли ще ніхто не міг е, навіть збагнути і мріяти, що він, власне, втік. В той вечір люди на Майдані, десятки, сотні тисяч людей були страшенно обурені вчинком лідерів опозиції Тягнибока, Кличка і Яценюка, які е, за кілька годин до цього в день домовилися з Януковичем про те, що він все ж таки е, піде на поступки після розстрілу Небесної Сотні. Поступки ці полягали в тому, що Янукович погоджується на дострокові вибори президента, які пройдуть в грудні дві тисячі чотирнадцятого року.
Я вперше сьогодні не мог виступити, тому що люди кричали. Вони не хотіли мене чути. Не хотіли чути, тому що сьогодні протягнув я руку Януковичу, привітавши його.
Лідери опозиції прийшли на Майдан для того, щоб розповісти, що їм вдалося вирвати, які поступки з Януковича, який компроміс. Звісно, всі були дуже обурені цими поступками. Ну, мене запросили на сцену. І, власне, я вийшов і сказав, що лідери опозиції нас зрадили.
Я хочу сказати цим лідерам опозиції. Вони вважаються лідерами опозиції, але вони не є лідерами українського народу. Я хочу сказати ось що. Я думаю, що це думка багатьох людей на цьому Майдані. Сьогодні Україна повстала. Сьогодні Україна самоорганізувалася по всіх містах України. Люди самі самостійно, не з опозиційними лідерами, самі захищають життя від цієї банди. І ці люди вимагають від Януковича трьох речей. Або він іде у відставку добровільно і робить це найближчим часом, найближчими днями. Або він сідає в тюрму, або він побачить пожежу Межигір'я.
Вони просто плюнули в обличчя тим людям, які зараз стоять, і, і тим, які полягли на вулиці Інститутській за кілька днів до того.